Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні така програма відео у нас буде. По-перше, розповім, як я підключив WiFi модуль інвертора ANERT 6,2 ну, до вже своєї мережі WiFi. От, розкажу, як у мене виникла помилка 07 і як я її поборов. Ой, що це взагалі за помилка. От, і підемо на кінець, подивимося, що там зараз, яка компенсація від сонячних панелей відбувається у таку темну зараз погоду. Ну, яку темну? Зараз звичайний зимовий день. Звичайний зимовий день, бо там часто мені кажуть, казали в відео, в коментарях писали, а ви, блогери, тільки показуєте, коли сонце там вилізе раз у місяць, <laughs> одразу все починаєте знімати, все працює, все супер. А ви покажіть звичайний зимовий день, яка там у вас відбувається компенсація, що видають панелі. Ось сьогодні в кінці відео ми і подивимося. Зараз у мене працює тепловий насос і подивимося, скільки мої сонячні панелі в кількості 8 кВт компенсують роботу цього теплового насосу. Він споживає 850 Вт. І подивимося таку, ну, звичайний зимовий день. Темний, хмарний, такий, що фе-фе-фе, коротше. <laughs> Все це подивимося. Для нових глядачів коротенько мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос. Це, ну, я вам так скажу, зараз працює тільки тепловий насос. Ніякий цей вітряк би не працював, бо вітру немає. Сонце не працює, бо сонця немає. А тепловий насос, це, я б сказав би, така надійніша альтернатива. Ну, звісно, якщо є електроенергія. Але ж якщо навіть вона там включається, у вас виключається 2 на 2, 3 на 3, 3, 4 на 4, без проблем тут можна обійтися тих 2, 3, 3, 4 години, якщо нема світла, бо у вас є теплоакумулятор, і він у мене так десь приблизно і працює, чи є світло, чи нема. <laughs> От. Є куча контенту, як його скласти, той тепловий насос, до того ж є ще й консультація, все без питань робиться, ну, без проблем там все складається. От, була б вода. Головне, я за теплові насоси вода-вода, якщо у вас є вода на участку, є куди її зливати, ну, зливати то таке не проблема, то тільки тепловий насос вода. Вода, вода, тільки такий. От. Ніякі там повітряні, ніяке повітря, ну, можна там повітря, вода, якщо нема води, повітря, ну тільки не повітря, повітря, це взагалі. О, є ще в мене сонячна електростанція з інвертором, але без АКБ ще поки що, <laughs> так буду казати. О, є ще сонячний колектор у мене аж на 6 квадратних метрів, але він мовчить, бо нема сонця, звісно. О, є в мене досвід використання вітрогенератора, про який я вам так скажу, поки у вас оцієї всієї альтернативи немає, він вам взагалі той вітряк не потрібний. Спочатку панелі, тепловий насос, колектор, там може ще щось, я не знаю, а вітряк то аж в саму останню чергу, бо це дуже геморойна штукенція, це така іграшка, ну, як кому може подобається гратися з чимось там, складати, там, перебирати, там, от такі механізми, якісь щось тулить, і цікаво таке, то це друге. А якщо вам просто енергія треба, займіться спочатку панелями, тепловими насосами, колекторами, сонячними, а потім вже дійдете до вітряка. От такій послідовності, тільки в такій. От, ще є у мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, який ми врізаємо паралельно. У мене є плейлист цілий про цього насоса, я там його розбираю, показую, як він працює, як його автоматизувати, щоб не бігати, не перемикати, він сам буде переключатися у вас при пропаданні мережі на 12 вольт.
Відразу сам вертатися на 220, там все-все-все в мене є відео в плейлисті про цей DC циркуляційний 12-вольтовий насосик є. Все працює чудово, навіть він може працювати під повербанку 5-вольтову. <laughs> Ну там є регуляція, він може регулюватися від 6 до 12 вольт, а 5,6 це не так то й далеко. Якщо через повишаєчку там налаштувати, там, ну, не 5, 6, щоб було 7-8 вольт на повисить, там, а то взагалі буде супер. <laughs> Є такі навіть варіанти роботи. От, ще є в мене, оставлю посилання на відеоогляд моїх сухофруктів. Це якісний вітамін, натуральний, екологічно чистий, нічим не кроплений, вирощений в екологічно чистій місцевості, не в місті, в селі, далеко від всяких трас і всяке таке. Так що посилання на відеоогляд сухофруктів буде там, де на консультацію посилання. В першому закріпленому коментарі. Там і буде і телефон, і умови консультації, і дзвоніть там чи пишіть на WhatsApp по поводу сушки, якщо когось зацікавить, відсилаю новою поштою, Укрпоштою, ну, краще новою. О, так що все домовимося, все одішлю. І так, переходимо до, собственно, теми нашого відео. <laughs> От, як я підключив Wi-Fi? Бо там мене питали, теж це така проблема. Так, це дійсно нелегко, я вам скажу, я його підключив не сам, а за допомогою свого товариша, він айтішник навіть. От, і він до мене підключився через програмка, є така, може хтось не знає, AnyDesk називається. Там такі два таких квадратика один за одним, червоним. Ну, якщо що, то я і на неї посилання можу залишити, якщо вас цікаво. AnyDesk називається. На Play Market вона скачується. Це удалений доступ на ваш планшет. Тобто, ви, якщо там щось не розбираєтесь, як, наприклад, цю програмку скачати там, чи установити той Wi-Fi, чи якусь друге любий додаток, скачуєте оцей AnyDesk, у вас є якийсь товариш, якийсь удаленно там може, надаєте йому код доступу на свій комп'ютер, чи планшет, чи смартфон, чи телефон, і він вам там тицяє, водить, чи навіть може і сам все контролювати, або показувати. Він бачить все, що у вас відбувається на екрані планшета, і може вам в реальному часі підказувати, на що нажимати, куди тицять і все таке. Він мені поміг. Дуже така цікава програмка, ця AnyDesk. Ну, тобто, якщо ви щось не розбираєтесь в цих планшетах, комп'ютерах, програмах, то за допомогою, якщо у вас є якийсь, звісно, товариш, який розбирається, але він не поруч з вами, а там десь далеко, там, то можна отак от налаштувати. І так ми налаштували. От, ну, я вам залишу посилання на відеоінструкцію, вона вже є, та відеоінструкція, я не став її знімати, просто, бо там те саме я, в принципі, зніму, нормальна відеоінструкція, людина показує, як там все налаштувати, ставите на швидкість 0,5 тільки, <laughs> або передивляєтесь декілька разів. І погнали, все там налаштується. От, принцип цього налаштування Wi-Fi – це вам треба отой Wi-Fi, що на інверторі, зв'язати з своїм смартфоном чи планшетом через домовий Wi-Fi. Розумієте? Тобто ваш той Wi-Fi інвертора підключається не напряму до вашого Android, а через домовий Wi-Fi. Тобто, де у вас заходить інтернет там кабельний, Він підключений той термінал, а потім уже Wi-Fi роутер, який роздає по всій хаті цей Wi-Fi і всім членам сім'ї, і всім, хто там живе. О, то вам треба оцей Wi-Fi інвертора підключити до нього, а потім уже ви будете інформацію отримувати з нього. Ну, це правильно і логічно, звісно, бо напряму навіщо? Він, якщо ви напряму, то він буде переключатися. От, наприклад, у мене камера GoPro, якщо, ну, зараз я на неї знімаю, у неї теж є Wi-Fi, але коли я до неї підключаюся, оцей інтернет, Wi-Fi роутер, він пропадає, його немає. Ну, звісно, планшет же ж не може приймати два Wi-Fi <laughs> відразу з двох джерел. О, ну, для камери це зрозуміло, бо камера — це мобільний пристрій, вона тягається там десь на дворі, там все таке, вона не може зв'язуватися через ваш роутер домовий. О, в неї має бути прямий зв'язок між камерою і планшетом, там, смартфоном. О, а ваш інвертор висить стаціонарно, о, тому його можна зв'язати так. Ну, звісно, це має бути до вашого Wi-Fi роутера не дуже далеко, бо в мене в гаражі він висить, в гаражі той же ж Wi-Fi інвертора, о, то вже зв'язок там не дуже слабенький, слабенький зробить, бо там дві, три стіни навіть і більше як 10 метрів, то вже оцей Wi-Fi роутер не дуже його ловить. О, тобто це треба враховувати, що якщо дуже далеко там, зовсім друга споруда, там, де висить інвертор, а ваш Wi-Fi роутер стоїть десь в хаті, там метрів 20-30, то навряд чи щось і вийде, бо він зв'язується через нього, я вже це пояснив. О, там все не так-то важко. От, головне, це знати, ви там знаходите телефоном своїм смартфоном отой Wi-Fi, що на інверторі висить у вас. От, знаходите, підключаєте його в базу, але він буде з таким знаком оклику висвічуватися і намагатися постійно від'єднатися від вашого смартфона. Це нормально, тут нічого страшного. Потім ви заходите в ту програмку, скачуєте через QR-код, ну там в інструкції все є, там прямо на інструкцію наводите, на iOS є і на Android, скачуєте все, заходите там, вводите, шукаєте відразу пароль від свого, відшукаєте, де він там є, бо ви його вже, мабуть, забули, від свого Wi-Fi, оцього домового, що роздає вас інтернет по хаті, пароль там треба ввести в цю програмку, пароль від цього Wi-Fi, щоб показати отому Wi-Fi інвертора шлях до цього Wi-Fi вашого домового, і тоді він уже, цей домовий Wi-Fi, буде вам роздавати цю інформацію. О, так що, ну, побачите, там в інструкції все є. О, що мені не понравилося в цій Wi-Fi програмці, ну, начебто вона все малює, все показує, куча інформації. Не понравилось мені, що там страшезна затримка даних, там просто капець. Я включив чайник, дивлюся, в мене там показує, як і показувало, 300 Вт споживання будинку. Як таке може бути? Я потім його там ото смикаю, обновлюю, то так вниз його смикнуть, там обновить дані. Воно не обновилось, ще раз смикнув. Коротше, чайник уже майже закипів, і тоді воно <laughs> казало, що в мене включений чайник на тому цьому програмі, оцій, на смартфоні, приложенні, цьому додатку. Ну, це просто там просто страшно. Може, я щось не поняв, пишіть, може, там якось треба швидше його зробити, там настроїти. То, по-моєму, там таке не робиться. Коротше, дуже довге обновлення даних. В реальному часі ви нічого там не побачите. Тобто те, що показує зараз інвертор, що у вас відбувається, вона не показує. Вона показує те, що було хвилину, дві, а то й три назад. <laughs> Отак от. О, але Зручностей, те, що мені сподобалось, можна дивитися, що було за день цілий. Наприклад, там з роботи прийшов і дивишся собі, там, що там день, як була генерація, там якісь помилки реєструє, він все показує, там перекривання було, там графіки малює, скільки було генерація, скільки компенсація, скільки споживання будинку, все, все, все він малює, все показує. Оце з таких плюсів. Але ж, ну, ця затримка, ну, в реальному часі, я не знаю, це щось таке. Далі йдемо. Помилка 0,7 у мене виникла. О, я спочатку так раз, вирубилося світло все в хаті. А, нічого собі, підемо подивимося, що там таке. А, інвертор потух, ну як потух, там світилось на табло ніякої генерації, моргала тільки помилка 0,7 і щось там ще світилося. Мережі нічого не було. От, якось там, що я зробив? Я вимкнув автомати мережі, але все одно помилка світилася. Коротше, його треба було зовсім знеструмити. Я ще й пішов і сонячні автомати вимкнув. Тоді він потух зовсім, і мережу вимкнув, і сонце, акумулятора в мене немає, як ви знаєте. От, і потім заново все вмикнув, все працює знову нормально. Що таке помилка 0,7? 0,7 – це перегрузка, перевантаження. Я собі думаю, яке таке перевантаження, звідки воно взялося, якщо в мене тоді було включено, ну, десь 2, може 2,1, щось 2,2, ну не більше як 2,5 кВт, бо тоді якраз електроплитка працювала, тепловий насос і ще щось там працювало. Ну, коротше, десь так, 2,5 кВт. От, і я вже злякався, думав, щось інвертор, щось з головою в нього не те, щось глючить уже, <laughs> що це йому надумалось від 2,5 кВт увійти в помилку 0,7. Це ж яке тут перевантаження. Потім, на другий день, я до тої електроплитки, а вона не працює. А там оця електроплитка, ці дешеві китайські, в мене ще й така, у мене їх куча тих ну, у мене ж все на електроенергії. І там ото такий блін, але в блін такий вмонтований, таке кольцо, такий равлик, ото такий тен круглий, такий він ото скручений, знаєте, такий, да, ото. О. І вони ці тени часто пробивають, просто вони якось там на корпус, і він, мабуть, оце відбулося це пробиття, мабуть, якесь там, якесь таке мгновенне, таке швидке замкнення, чи що, чи перевантаження, і він, цей інвертор, відчув це і вимкнувся. От тоді я вже на слідуючий день, на наступний день я зрозумів, чого він вимкнувся. Оце і за цього. До речі, автомат, який стояв після нього 20-амперний, після інвертора на хату, не спрацював. Не спрацював, розумієте? Тобто, ну там якась вона долю секунди, але я так поняв, що у інвертора є куча всередині захистів по АЦ виходу, АЦ вихід на хату, там є і по перевантаженню, і по струму, я так зрозумів, і по замкненню короткому, і що там тільки не є. Так що можете не переживати, я думаю, що по АЦ захист, по АЦ виходу ви йому там нічого ніколи не зробите, що би там в хаті не робили. <laughs> У нього все є захисти всередині. От, отак от я вирішив цю питання 0,7. Ну, це така не страшна помилка перевантаження, але я не відразу зрозумів, що це таке і чого вона відбулася. Повністю перезапуск і все нормально.
От. Так, ну що, все я наче розповів, що відбувалося з цим інвертором, що новенького сталося. Ну що, підемо, давайте подивимося, що там зараз. Зараз, до речі, 12 година дня, ну майже 12, там щось без 5 чи без 10. О, тобто така максимальна, якби, <laughs> яка може бути максимальна в такий темний день інсоляція сонячна. І подивимося, що ж там воно компенсує. Звичайний хмарний зимовий день, звичайнісінький, не сонячний зовсім. Так, ну що, йдемо дивитися. Так, ну от ми вже біля гаражі, біля інвертора. До речі, поставив я вже таке нормальне реле. Прийшло мені, забрав, Томзен, все працює, реле включається, виключається. В нього тут є кнопочка, ось, бачите, крайня, ось, зліва. Його можна вимкнути як автоматом. І там таке потужне реле, я думаю, можна навіть під навантаженням його вмикати і вимикати. О, а те реле, ну що те реле, валяється, поламане. <laughs> Отакий у мене щиток досить простий. О, це ось два автомата, коли ми пускаємо через інвертор все. Якщо нам треба напряму, от, без інвертора, тобто викинуть інвертор з нашої цепі, от, то ми просто ці два автомата виключаємо, а цей включаємо. От, і все. Все дуже просто. Тобто спочатку завжди треба вимкнути. Перейти знову на інвертор, оцей вимикаємо, ці два вмикаємо. Ну, для мене це все просто, тим більше я сюди не лазю кожен день, його не клацаю. Це так, якісь екстрені випадки, колись там щось так треба буде таке зробити, я буду акумулятор під'єднувати чи ще щось. <clears throat> Тому мене така система, такий щиток влаштовує. У вас, якщо не влаштовує, ставте трьохпозиційні. О, це у кожного тут варіантів безліч, як його під'єднати, це все так, що у кожного своя схема. І так, дивимося на інвертор, що він у нас зараз. Споживання будинку 815 20 Вт. Ну, це зараз працює тепловий насос, в мережі зараз 226. От. І, до речі, коли є мережа, у нього завжди буде така вихідна напруга, як і в мережі. Коли мережі немає, але є, наприклад, сонце, ну я не знаю, як з акумулятором буде, мені здається, так само. Так от, коли нема мережі, він завжди тримає отут на значок інвертора, ну і на виході на хату 230. От стабільно 230 він тримає. От. Там казали мені, що тут такого дивного робота, <clears throat> ну, без мережі, без акумулятора. Та дивне є, бо кожен інвертор, який би він не був, там, мережевий, автономний, гібридний, він потребує опірну напругу. Тобто він не може працювати без якоїсь стабільної опірної напруги. А сонячна напруга, вона не вважається опірною. Опірна напруга, опорна, якщо по-русски, да, казати, щоб зрозуміло було, <clears throat> не опір, а опора. Опорна напруга може бути тільки з акумулятора або мережева, бо вона стабільна. Сонячна напруга, вона не вважається опорна. І ця робота, це не є нормальна робота без мережі і без акумулятора, тільки від сонця. Добре, що він так, звісно, вміє працювати, але це, мені здається, це не бажано, бо Він як тільки якесь перевищення або холодильник намагався в мене вмикнутися, а сонця мало, він зразу починає вимикатися, пищать, протестувати, коротше, щось у нього там не виходить, клацать, потім знову запускатися, і це може так проходить довго, поки він не поламається. Він не швидко, звісно, запускається, він там якийсь час думає, все таке, але, ну, така собі робота. Так, дивимося, що ж у нас зараз від сонця заходить. Від сонця 390 Вт заходить, бачите? 400 Вт, а 823 споживає будинок. Ну, це тепловий насос, плюс там може якесь світло, зарядки, холодильник, мабуть, вимкнутий, бо щось малувато. Так, і подивимося тоді, що ж у нас лічильник показує. По ідеї, має, ну, плюс іще ж, мабуть, споживання самого інвертора, я не знаю. Ну, зараз подивимося, скільки ж <laughs> лічильник показує у нас споживання. По ідеї, має бути 400 Вт і звідси. Але мені здається, що буде, да, більше, бачите, 500, 500, 0, 0, пів кіловата, 570 Вт. Ну, трошки туди-сюди плаває, там, то сонце трошки менше, то трошки більше, МППТ гуляє, шукає якусь точку, от, щоб постійно, ну, 500, 560 Вт. Бачимо, да? О, тобто тепловий насос зараз у мене, виходить, споживає 500 там з лишнім ватт, як бачимо, да? Остальне компенсує сонце, ну плюс споживання самого інвертора, бо сам інвертор в такому режимі підмішування, там він тягне щось 100 з лишнім ватт. <clears throat> От, тягне. Навіть якщо повністю сонця на все вистачає, то лічильник буде завжди, ну не завжди, а показує десь 120, 100, 120 Вт. Хоча я бачив і 20 Вт, і 15, навіть і 20 Вт споживання бачив тут на лічильнику, коли вистачає сонце, але чомусь якось так дивно, коли дуже велике споживання. Ну там, наприклад, у мене споживання в хаті 2-3 кВт. Чим більше чогось споживання, тим менше отам в режимі підмішування <laughs> тягне з мережі. А от таке споживання до кіловата, то він тоді з мережі, якщо сонця, звісно, вистачає, все одно тягне 100 там, 100 Вт. Чомусь так. Ну, нестабільна ця цифра. Там не можна сказати, що от він 100 Вт тягне постійно в режимі підмішування сонця мережа. Ні. Він може тягнути і 100, і 120, і 130, і 140, і 80, і 60, і 50, і навіть 20 Вт. От якось так. Не знаю, від чого це залежить. Така от дивна робота, такий от дивний алгоритм. Так, ну давайте ще раз подивимося, може щось змінилося. Що у нас тут сонечко дає? Ні, нічого не змінилось, бо день темний, хмарний, але як працює МППТ, висмоктує оці вати з сонця, мені дуже подобається. Тут дуже гарний МППТ, і він висмоктує геть усе. Сонечко висмоктує геть усе. Тобто мої контролери, оті релейний, чи він SunPro, він так не смокче. МППТ інвертора все ж таки сила. Ну і давайте подивимося, може тут щось змінилось. Хоча що воно може змінитися, якщо там нічого не змінилось. День, я ж кажу, просто тупо, ну так і є, 500, 580, так як і було, 570 Вт. Ну, непогано, я вам скажу теж. Навіть хмарний день така компенсація в 400 Вт на опалення. Тобто мій тепловий насос зараз хаває не 820 Вт, як бачите, споживання будинку, а тільки 500. <laughs> Теж непогано. Подивимося, що це покаже в кінці місяця. Воно начебто теоретично має бути якась економія по платіжках. Але ж треба враховувати, що сам ящик оцей теж споживає на своє життя. І не тільки вдень, а й вночі. А ніч це довга. Ну, коротше, подивимося, порівняємо з попередніми роками, що я там в грудні накачував, споживував з тепловим насосом. Ну і порівняємо тепер з інвертором, з цим ящиком. Чи буде якась різниця, чи більше <laughs> воно натягне, чи буде якась економія, чи навпаки ще буде більше. Ну все, якщо ще якісь питання є, пропозиції, пишіть. Дякую за увагу, всім до побачення, до слідуючих відео.